Хотів показати вам таку душову кабінку, що я зробив сьогодні. Такий тропік. Ну, звичайно, кабіночка, аби після роботи трудний як прийшов, грязний і помитися. В общем, на бойлері встановив температуру 35 градусів. Підключається до шланга, так як звичайно. І, в общем, отак тропік іде. І чекається, аби була гаряча вода, бо бойлер на 35 градусів. І, в общем, отут регулюється собі. Хоч ближче, хоч над головою би тобі отако над тобою було. Хоч, в общем, отут регулятор. Отакий. Отака душова кабінка. Простенька.